Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують думаючих в Україні людей. Ну, перепрошую усіх, хто чекає мого стріма о двадцять першій нуль нуль, але о двадцять першій нуль нуль у нас виключають світло. Це другий стрім, сьогодні восьмий день, як мене оперували. Я знаходжусь зараз вдома. Стан здоров'я задовільний і починається тільки важка боротьба з хворобою. З хворобою, яка забирає життя сотні тисяч українців. Тому, як завжди, традиційно я попрошу а, усіх українців, підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал Егор Кравцов. І низький уклін, як завжди, усім тим, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, дорогі рідні, від серця, від душі за те, що з вашою допомогою я борюся зі, скажімо так, дуже непростою, небезпечною хворобою. І по темі стріму, по темі стріму я дуже радий, рідна, дорога Тетяна Шкраба, доброго вечора. Ну, давай я скажу, Танечка, я дуже радий. Вибачай, що так фамільярно, ти для мене як сестра. Я дуже радий, що пані Тетяна приєдналася до нас і приєднується, і приєднаються, я думаю, інші друзі. Головне встигнути до того, як виключать у нас світло. Отже, поїхали по темі стріму. Тему стріму я а, навіть не придумав. Вона видно просто так, якщо ти будеш дивитися на те, що робиться в Україні. Україну готують до капітуляції перед Росією. Ви знаєте, я завжди говорив про мирні перемовини. І я, і сотні тисяч, мільйони українців, а, дякую, пані Тетяна, не проти мирних перемовин, тому що всі війни закінчуються мирні перемов, мирними перемовинами. Але є мирні перемовини, а є капітуляція. І от нас не готують до мирних перемовин. Так, готують до мирних перемовин начебто. Саміт в Швейцарії, далі саміт в Саудовській Аравії, всеоб'ємлюючий мир, справедливий мир, інші формулювання, да, справедливий мир. Ну який справедливий мир? Коли Росія повинна відвести свої війська за кордони України дев'яносто першого року. Так, це справедливий мир. Але такого миру не буде. Не буде. Не тому, що ми не хочемо, А тому що всередини України, України готують український народ до капітуляції перед Росією. Але готують хитренько, тому що якщо напряму будуть капітулювати перед Росією, то в цих людей є е, один вихід. сто одинадцята стаття Кримінального кодексу України – це державна зрада. Або будеш допитаний і арештований контррозвідкою України, або втечеш в Ростов до Віки Януковича. Ну і наперед можна Вікі Януковичу запитати, які ціни на ростовських базарах. На городину в літній час або на картоплю восени. Це є такий вихід. Але ці люди, які готують здачу України, вони не хочуть тікати в Ростов. Вони не будуть тікати в Ростов, вони будуть культурно, акуратно підштовхувати і штовхнуть Україну перед капітуляцією до Росії. Все. Ви скажете, як я це догадався? Та дуже просто. Просто в мене сьогодні був час подивитися YouTube. І я подивився Гордона. Так, я подивився Гордона. Ну, Гордон – це не Егор Кравцов зі скромними п'ятдесятьма тисячами підписниками. У Гордона чотири мільйони п'ятдесят тисяч підписників. Можете собі уявити. Безліч українців, коли Гордон починає, починають верещати від радості, писати: я з Франції, я звідти, я звідти. Херсон, до речі, рідний дорогий Херсон, перед яким я кланявся і кланяюсь отак, в пояс, теж дивиться. Коротше, українці вірять чорношляпому Гордону. І чорношляпий Гордон, хитренький, той, який фотографувався з лідерами партії регіонів в формі ен ка ве диста, так, ен ка ве диста, він тихенечко вішав сьогодні акуратно лакшину на українцям. Та лакшину українцям не треба вішати. Українці самі готові і просять, навісти нам локшину. І Гордон починає, прямо як провінційний український журналіст. Ми переможемо Росію. Ми Росію закидаємо шапками. Путін повіситься сам. Да ми Росію, да наші танки по Червоній площі. Ну хто в це повірить? Цього ж не буде, як ми хотіли. Цього ж не буде, як би ми не хотіли. Тому що у нас немає зброї. Це саме головне. Тому що фронт тихенько сунеться назад. То, що Східний фронт тихенько обвалюється. У нас нема зброї, мобілізація провалюється, тому що замість грамотних і навчених бійців на фронт посилають хворих робітників селян, яких доловлюють скрізь, де можуть, навіть біля церков, навіть біля церков, навіть біля дитячих будинків з глухонімими. Все.
І Гордон же про це знає. Але Гордон кричить, що наші танки повісять Путіна у Кремлю. Гордон кричить, що перемовини успішні, що ми прийдемо і заставимо Росію сісти за мир, за мирний стіл перемовин на наших умовах. Ми би заставили Росію це зробити, якщо б ми зараз би гнали Росію до кордонів. Але виходить навпаки, Східний фронт тихенько сиплеться. Нашу територію обстрілюють. Знову вночі атака крилатих ракет шахедів. Всі збиті, як кажуть наші, а чотири електростанції чи чотири енергетичних об'єкта пошкоджено. Так питання, усі збиті чи все-таки якісь прорвалися шахеди і крилаті ракети? От ви знаєте, у мене питання, ці люди, які працюють у нас по інформації, думають, що вони пишуть? Всі ракети збиті, всі шахеди збиті, лише деякі ракети і шахеди е, взяли, якось прорвалися і пошкоджили чотири енергооб'єкта. Коротше кажучи, вже думаєш, вірити чи не вірити. Такі самі зведення з фронту. Скільки вже підбито танків, скільки підбито бронемашин, скільки підбито артилерії, скільки підбито літаків, що, напевно, вся техніка в Росії згоріла. А техніка ж є, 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 і військова промисловість Росії зросла в два рази. Коротше кажучи, вже не знаєш, кому вірити, що вірити і як вірити. На превеликий жаль, у нас проблеми, і проблеми в тому з інформацією, що інформаційне поле наше так, як Гордон. Ми всіх поб'ємо, ми всіх покрушимо, Путіна повісимо на Кремлі. І Гордон каже, ми поставимо Росію перед, перед тим, що ми, постав... ми, е... ми будемо диктувати умови капітуляції. І все, і від десятки тисяч лайків, вся Україна пише чорношляпому Гордону, який вішає лапшу. Ну, ви знаєте, мені страшно. Мені страшно, коли чотири мільйони українців вірять Гордону. Страшно, тому що майбутнього України немає. Коли чорношляпий Гордон, який обнімався з Януковичем, брав інтерв'ю Януковича, фотографувався з лідерами партії регіонів в формі ен ка ве диста, і зараз чотири мільйони українців лайкають, і вся діаспора, вся Україна, Херсон, Харків, Гордон, ти наш Бог, кумір. Господи Ісусе, прости мої гріхи, люди, українці, що з вами? Що з вами? Самі копайте могилу собі, а чорношляпий Гордон ще посміхається і каже, копайте, копайте, так? Далі. Інший чорношляпий Віталій Портніков. Він теж чорношляпий, як Гордон. І та же сама пластинка, як Гордон.
Усе добре, фронт тримається, ми відбиваємо росіян, зброя йде, американська, чешська. Покажіть, будь ласка, мені хоча б один знімок чи інтерв'ю військового, який каже, що американська і чеська зброя е, вже на фронті. Я знаю, у нас в Чернівецькій області волонтери викладають рахунки. Нам потрібно триста тисяч. От у нас є волонтерша, геройська волонтерша, яка волонтерить третій рік війни. Фанатик просто волонтерства. Це при тому, що у неї хвора дочка, важко. От вона зараз виставила рахунок, хлопцям на фронті потрібно триста тисяч на те, на те, на те. Тоді де зброя, де американська, чеська зброя, як усі волонтери України кричать, донатьте, тому що хлопцям З С У треба. Теж не зрозуміло з цим питанням. А вірніше зрозуміло, зброї нема, вона ще кордон не переїхала, або помаленьку їде по Польщі, або помаленьку їде України до фронту. І це добре знають Гордон і хто? Гордон і Портніков. Але Портніков перекинувся від Порошенка під владу. Гордон завжди працює на владу. Працював на Януковича, потім на Порошенка, зараз працює на цю владу. Гордон за тих, хто сильний. Але ж ми не забуваємо, що Портніков, Гордон – це чорношляпі. А чорношляпі мають свій інтерес. Чому Портніков, Гордон розкручують тему миру? Але дивіться, ледь не забув. За криками, що ми покладемо танки на Червоній площі і Путін повіситься, як побачить наші танки. Пауза, і Гордон, і Портніков на автоматі кажуть, ну але ж прийдеться колись сісти за стіл перемовин, прийдеться колись сісти і подивитися ворогу в очі, прийдеться, прийдеться говорити. Можливо, прийдеться піти на якісь поступки. Улавлюєте? Спочатку працюють на українців, тому що ми не здамося, і українці кажуть, ми не здамося, Гордон, Портніков – це наші боги. А потім пауза. Ну от ви знаєте, можливо, ми підемо на перемовини з Росією, так? Можливо, ми підемо. До чого нас готують? До справедливих, як вони кажуть, перемовин? Ні. Нас готують до капітуляції. До капітуляції. Пам'ятаєте, як здали Крим? Пам'ятаєте в дві тисячі четвертому, дві тисячі чотирнадцятому році? Як здали Крим без бою. Віддали просто росіянам. Пам'ятаєте, як Порошенко здав Дебальцево? Здав Дебальцево. Як в Дебальцево добивали добровольчі батальйони з майданівців, їх добивали спочатку, господи, в першому котлі, в Забув же то місто, куди завели всі е, добровольчі батальйони, а потім добивали в другому котлі. Тому що перед Порошенком було поставлена задача добити майданівців, вибити їх всіх. І от двома котлами останній Дебальцевський добили всіх майданівців. Всі добровольчі батальйони фактично були понищені. Далі. А далі Порошенко підписав Мінськ два, тому що виходу не було. Спочатку здав Дебальцево, спочатку завів два котла усіх майданівців, щоб не заважали, а потім каже, виходу ж немає, я підписую Мінськ два, інакше вся Україна впаде. Стамбульські домовленості ми пам'ятаємо, як теж здали інтереси України. І зараз вустами Гордона, вустами Портнікова, вустами усіх тих, які прислуговують тим, які готують капітуляцію України. Не мир, я не проти миру. Я проти капітуляції, коли ми просто капітулюємо. І деякі у нас щурі в Україні тихенько готують капітуляцію, щоб український народ просто її схавав. Ясно, що Збройні сили України, деяка частина не будуть хавати капітуляцію. Ясно, що деяка частина населення не буде хавати капітуляцію. Але і Збройним силам України, і е, населенню капітуляцію дадуть в гарній такій конфетній упаковочці. Справедливий мир ми вимушені, тому що ми, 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 ми. Що ми? Усі знали, що з самого початку війни Росія била по енергетиці України. Що не можна було дістати зброї? Можна було дістати зброю, можна було купити зброю, можна було побудувати протиракетну оборону. Ви скажете, у кого діставати зброю? Бразилія, будь ласка, країна, в якій виробляється зброя. До речі, ефективна П Р О. Далі, е- Південна Корея. В Південній Кореї, в Південній Кореї е- виробляється зброя. Samsung фірма, ми знаємо, так, знаємо. Hyundai, знаємо, знаємо, телефони, автомобілі. Але ці фірми виробляють зброю, навіть літаки. Польща купляє літаки, комплектуючі військові в Південній Кореї. Що я вам скажу? Усе можна робити. Можна перемогти Росію. Можна сісти за стіл перемовин на наших умовах, а не на російських, якщо цього хотіти. Але деякі щурі в Україні не хотять, не хотять капітуляції Росії. Вони готують капітуляцію України обережно, щоб їх народ не порвав і щоб їм не довелося тікати до Януковича в Ростов.
Є ще одне але. Ви скажете, що буде після того, як ці щурі підготують і притягнуть Україну, український народ до капітуляції перед Росією в конфетній обгортці справедливого миру. А я скажу, що далі. А далі вибори. Рідні, дорогі, як хтось думає, що е, хтось думає про український народ, хтось думає про людей, хтось про щось думає, ви глибоко помиляєтесь. Глибоко помиляєтесь. Головна задача деяких щурів в Україні – притягнути Україну до капітулянського миру з Росією, а потім піти на вибори. Рідні, дорогі, рідні, дорогі мої, притягнути нас на вибори після капітуляції перед Росією. Все. Ви думаєте, що осінню не буде виборів в Верховну Раду? Будуть. Будуть. Тому що ті, хто в Верховній Раді, хочуть знову попасти в крісла. Тому що знають, якщо вони не попадуть в Верховну Раду, а нинішня Верховна Рада по факту де юре нелегітимна, то у них після цього будуть проблеми. Їм доведеться або виїжджати з України, або більшості е- сидіти на допитах у слідчих. Тому, враховуючи, що сто п'ятдесят чотири е- чоловіка з фракції «Слуга народу», це тільки з фракції «Слуга народу» стали мільйонерами, офіційними мільйонерами, про інших даних немає, що в Україні дуже багато людей стали мультимільйонерами в доларах, тільки на перево-, тільки на переводі українців через державні кордони, західний кордон. Все. Ці всі люди хочуть знову піти до влади, стати обласними депутатами, районними, містечковими, ну і саме козирні депутатами Верховної Ради. Потім будуть формувати уряд, потім будуть проштовхувати в уряд своїх людей. Коротше, завдання українських щурів, які хочуть здати Україну, які хочуть капітулювати перед Росією, в конфетній обгортці сісти за стіл переговорів з Путіним під маркою «Всеоб'ємлюючий мир, справедливий мир». Ще проведуть саміт в Дубаях. До речі, і чорношляпий Гордон, і чорношляпий Портніков обмовились про перемовини з Китаєм, що Китай буде третейським суддєю, ну начебто він не буде третейським суддєю, він за Путіна, але ж начебто Китай є Китай. Так не тільки. Наша послиця в Сінгапурі, наша послиця в Сінгапурі теж сказала, що можливий такий варіант, що Україна піде на перемовини з Росією. Коротше, е, ну і кажуть, це сказав е, ще хтось з, з Офісу президента.
Є така, є така інсайдерська інформація. Коротше, рідні мої дорогі друзі, якщо ми витримаємо літо, якщо ми витримаємо наступ російських військ, якщо Східний фронт не посипеться від нестачі зброї, бо зброї немає, боєприпасів немає, якщо, якщо ще вересень чи жовтень будуть вибори в Молдові, а там буде страшна дестабілізація з боку Росії, тому що план Ікс і е, це захопити Молдову. Поставте президентом Додона, комуніста, чи Ілона Шора, чи будь-кого. Якщо ми це все е, витр, витримаємо, то готуємося до капітуляції перед Росією. Поганий мир краще хорошої війни. Танюшка Миллер, Игорь Николаевич, рада вас бачити, видеть эфиры с возвращением. Дякую, дякую, пані Галина Никитюк. Таня, Таня, пані Єгоре, що особисто для вас мир? Дякую за відповідь. А, отвлекает от внимания от этого сейчас. Дивіться, рідні мої дорогі слухачі, на превеликий жаль, не знаю, коли виключиться світло, тому поспішаю і не можу прочитати всіх друзів в чаті. Скажу для мене, мир – це мир на справедливих умовах, по-справжньому справедливих. Чому небезпечний мир на умовах Росії? Чому небезпечна капітуляція? Худой мир лучше доброї ссори. По-російськи переведу. По-українськи людина написала: поганий мир краще хорошої війни. Тому що за миром піде план федералізації України. Ви ж не забувайте, для чого Янукович сидить в Ростові, для чого там старий Азаров, для чого там партія регіонів, для чого? Якщо заключить е, Україна мир з Росією, який буде більше схожий на капітуляцію, то Росія зразу висуває план федералізації України. Зараз буде саміт НАТО. І знову обіцянця цяцінка. То Столтенберг казав, України в НАТО не буде, то Столтенберг каже буде, то Байден хоче, то Байден не хоче, то Шольц хоче, не хоче. От головною умовою Росії є п'ять областей України відходять до Росії. Україна не вступає в НАТО. Все. Отакий мир нам готують. І мир буде рік-два. Після миру цього капітулянського піде план федералізації України. Тим більше, що місцеві влади, влади в регіонах фактично зараз не підчиняються в Києву. Вони на війні скільки заробили, що вже просто не виконують накази Києва. Я не буду казати, що хвалю там київську владу, е, і т д т п. Але є державна структура, є хребет державної машини. Він не працює. шістсот тисяч чиновників не працюють. Працюють волонтери, працює, воює український народ, прості робітники, селяни. Донатить, воює, гине на фронтах. Державна машина України, шістсот тисяч чиновників, ТЦКшники, поліцаї, купа спецслужб просто наживаються страшно на війні. Бандити, контрабандисти, приближені. Все. Дякую, пане Дрон, що ура, що я повернувся. А, так, а, всі зрадили за Україну. Наташа пише, справедливий мир не буде, бо прикориті бандити. Згідний з вами, дорогі друзі, дякую вам. двадцять дві хвилини, світло є, слава Богу. Матеріал я видав, стрім провів. Дякую друзям в чаті, чати ще буду зараз читати. Дякую всім за скромних тридцять п'ять лайків. Ви знаєте, чому Україна приречена? Тому що Гордон має чотири з половиною, чотири мільйона п'ятдесят тисяч підписників, і йому вірять усі українці, навіть з Херсона, навіть з Харкова. Чорношляпому Гордону, який обнімався і брав інтерв'ю Януковича і знімався в формі ен ка ве диста. Вірять українці. Приреченість України в тому, що українцям як вішали локшину, Гордони, Портнікові і інші так і вішають. Приреченість України, що українці ніколи не вірять своїм, ніколи не підтримують своїх. Я не про глядачів мого каналу, я не про друзів в чаті, я не про тих українців, які мені допомагають зараз боротися з страшною хворобою і проводити стріми. До речі, в основній сітці каналу я сьогодні виклав п'ять відео, вчора дев'ять. Незважаючи на важку хворобу, працюю, рідні, працюю, дорогі. Дякую за підтримку. Є невелика надія про те, що частина українців, яка не слухає Гордонів і Портніков, не дасть, не дасть щурам українським деяким привести Україну до капітуляції перед Росією. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, рідні, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерть ворогам! Обнімаю вас усіх, рідні, міцно цілую. З вами Ігор Швець. До завтра, рідні, до завтра.